Oh my God. Дивіться, ви нічого не пізнаєте? Нічого не пізнаєте? Нічого. Якщо ви дізнали, то правильно, в мене дев'ятсот підписників на мій канал. Andriy Lyzohub. Ах, дякую вам дуже сильно за те, що ви набрали дев'ятсот користувачів. Але я вам дуже сильно прошу, наберіть мені, будь ласка, до мого дня народження тисячу підписників, вже дев'яносто відсотків. Нічого собі, йо-майо. Да, я вам даю. Ой, блін, сто процентів. Я вам даю багато, ну, багато, ну, просьб, щоб, ну, як ви понімаєте, ну тут от. Коротко. Да. Дякую вам за. Дякую за, за користувачів дев'ятсот. Всім пока.